Доброго дня, мої любі дівчата! Пропоную почати цей ранок разом. В мене для вас є невеличка ранкова практика, яка допоможе повільно ввімкнути ваше тіло, ваші думки і підтримувати вас впродовж дня. Ну що, поїхали? Сідаємо так, щоб було вам зручно. Витягуємо за маківкою, розправляємо наші плечі, концентруємо нашу увагу на диханні. Давайте декілька циклів вдох і видих робимо у своєму повільному ритмі. Можна прикрити ваші очі, налаштуватися на відчуття свого тіла. І відкриваємо наші очі, додаємо рух руками, спокійний глибокий вдих. Опускаємо руки, прижимаємо наші лікті до тулуба, видих. Знову робимо вдих, видих. І ще раз вдих. І наші долоньки разом опускаємо рівень грудей, фіксуємось. М'яко підіймаємося вгору, витягуємо руки, легкий прогин, таз подаємо вперед, вдих, видих. І ще раз вдих. І на видих опускаємось. Долоньки донизу, таз на п'яточки. Фіксуємось, вдих, видих, вдих, видих. На вдих підіймаємось через круглу спинку і продовжуємо трохи прогин в спині. Видих. Округлились. Ще разочок вдих. Подивилися вперед. І видих, намагаємось опустити грудну клітину далі за наші ладоні. Видих. Виштовхуємо себе вперед, відштовхуюсь руками, не розгинаю їх повністю. Подивилися вперед, вдих. Опускаємось, видих. І на вдих через круглу спинку знову сідаємо на п'яточки. І фіксуємось, видих. Спокійний вдих, спокійний видих. І підіймаємось вверх, долоньки разом. Потягнулися до нашої стелі, вдих. І опустилися, видих. Давайте ще разок. Підіймаємось угору, вдих. Опускаємось униз, видих.
Через округлюючу спинку ростемо вдих, видих, тягнемося вперед, опускаємо грудну клітину, виштовхуємо себе, робимо вдих. Через круглу спинку вертаємось. Таз тягнемо на п'яточки, видих. Підіймаємось, легкий прогин, потягнулися до стелі, вдих. І сіли, видих. Ну що, ще? Поїхали, вдих. Опускаємось, видих. Через круглу спинку потягнулися у кішечку, вдих. Опустилися, видих. Виштовхнули себе трохи вперед, вдих. Вернулися на п'яточки, видих. І підіймаємось, легкий прогин, вдих. І опустилися, видих. Дуже добре. Піднялися угору, зробили вдих. На видих трохи скрутилися. Знову вернулися, вдих. На видих скрутилися в інший бік. Вернулися, вдих. Опускаємось. Видих. Через круглу спинку підіймаємось, вдих. Просто округлюючись, залишаємося тут. Видих. Відштовхуємо праву ногу назад, робимо вдих. Вертаємо, округлюючись, видих. Ліва нога, вдих. Вертаємось, видих. Права нога, ліва рука. Вдих. Вертаємось, видих. Змінюємо вдих. Вертаємось, видих. Подивилися вперед, вдих. Опустили грудну клітину, видих. Виштовхнули себе вперед. Трохи потягнулися, вдих. Опустилися на килимок. Видих. Відірваємо наші долоні, лікті тягнемо до тулубу, вдих. Опустилися, видих. Ще разочок вдих. Опустилися, видих. Давайте третій раз вдих. Опустилися, видих. Відштовхнулися нашими долоньками, потягнули таз на п'яточки. Зафіксувалися, спокійний вдих. Спокійний видих. Через круглу спинку підіймаємось, долоньки разом, прогин, вдих.
І видих, вернулися, сіли. Ви як? Давайте ще спробуємо повторити. Підіймаємося догори, вдих. Скручуємось, видих. Підіймаємось, вдих. Скручуємось, видих. Знову вдих. Опускаємось, видих. Через круглу спинку підіймаємось, подивилися вперед, вдих. Округлилися, видих. Права нога назад. Вдих. Повернули, видих. Округлюємо спинку, потягнулися добре. Знову вдих. Округлилися, видих. Доповнюємо. Нога, рука. Вдих. Округлилися, видих. Знову вдих. Округлилися, видих. Зробили вдих, потягнулися, подивилися вперед. Видих, опустили грудну клітину. Відштовхнули себе. Вдих, потягнулися, видих, опустилися. Давайте прямі ручки і додаємо наші ніжки. Вдих. Вертаємося, видих. Ще вдих. Вертаємося, видих. Ще разок вдих. Вертаємося, видих. Відштовхуємось через круглу спинку. Сідаємо тазом на п'яточки, долоньки залишаємо на килимку. Залишилися спокійний вдих. Спокійний видих. Через круглу спинку підіймаємось, долоньки разом, легкий прогин, вдих. І сідаємо, видих. Покладіть ваші долоні, заспокойте ваше дихання, прикрийте ваші очі. Поспостерігайте за своїми відчуттями у тілі. Порахуйте, наскільки розтягнутий ваш вдих, розтягнутий видих. Намагайтесь його урівноважити трохи. Зробіть так, щоб вдих був трохи коротший, ніж фаза видоху. Дуже добре. Відкрийте ваші очі. За правою долонькою потягніться правим боком уверх. Подихайте у груди, вдих.
Видих. Ще вдих. Видих. І ще разок. Вдих. Видих, вернулися. Ліва долонька догори. Лівим боком тягнемося до стелі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих, вернулися. Долоньки разом. Подякуйте собі за цей час, що ви змогли приділити для свого пробудження, для налаштування свого відчуття на сьогоднішній день. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі знову.